Шалом православним! Опять записую звук на шнурки від кроссовок, як некоторі мені коментують. Но! Вчора я забрав посилку. Сьогодні я її хочу розпакувати, еле дождався. Посилка у нас от Ібіса. Я знаю, що тут знаходиться, я знаю, що це таке, з чим його їдять, я еле себе уговорив купити. Ну, що правди скривати, ножа цього. Спочатку я дивився Little Ray, мені він понравився, але я себе уговарював, щоб не брати даний ножик, даний фолдер. Потім я подивився Many Knives Guy з його класнішим розбором. Кстати, Little Ray, якщо ти подивишся, ти офігенно рекламуєш, ти класніше вообще рекламуєш, блін, продукцію. А потім через деякий час, коли вже ножик вирос, я подивився Віктора Мацикура. І от якось я знову його захотів з новою силою по третьому кругу. На третій раз мене вдалося вже вмовити. Тут пакетик від Ібіса. Кстати, коли береш по скидці по акції з промокодом товар, Ібіс буває затуплює, і мені вислали вже його аж на п'ятий день, тому що там щось у них система підтуплює. Дивіться, гарантійний талон. От Ібіс, звісно, молодець в тому, що вони кучу всякої хрені тобі ще дають. Гарантійний талон. Тут і бла-бла-бла одна штука, і бла-бла-бла. Так, потім суровий експерт. Ага, даже знов таки у нас заключення, причому заключення з фоткою цього ножа. Це у нас CJRB Acacia. Це мій перший CJRB. Це мій перший Axis Lock, якщо так можна сказати. Тому що вони його називають вроді якось по-другому. Я не пам'ятаю, ну і хер би з ним. Запаковано. Ібіс запаковує, надсилає все якісно, все круто. По-моєму, був огляд чи у Сої, чи у Шарпа. Я от не пам'ятаю, у когось з пацанів був огляд на оцей CJRB. Отака коробочка солідна. Скіфам би, кстати, ще повчитися. Ну, але ж скіф це скіф. Це ж Макс Ткачук. Це у нас стерв'ятник. Зриваємо цю пломбочку акуратненько, щоб коробочку не пошкодити.
Ну, як завжди, я криворукий, я її пошкодю. Ні, не пошкодив. У CJRB це що там у нас, артизановська дочерня компанія, чи як? Якщо що, то поправите мене, скажете, який я козьол. Такий футлярчик. Для окуляр футлярчик буде маленький, тому що це окуляри треба мати пенсне, прям малесенький. Але все солідно, все зі смаком. Ну, така мохнатка, як казав Полікарпович. Тут серветка протирати ножик. І, собственно говоря, так. Стерв'ятник, я тебе зложу, щоб не покоцати. І сам ножик ще в пакетику. Даже в зіп-пакетику сюди можна пакувати заборонені товари. Ой, я це вслух сказав. Извиняюсь, извиняюсь. Я кажу свої враження. Кліпса. Кліпса, кліпса. Я не буду так, як Manic Knives Guy розказує, бо тому що там пацан старається. Кліпса туговата, а ну. По зрівнянню з... Ні, в стерв'ятника полегша кліпса. Так, тепер. Ну, це перший мій опит. AR RP M9 сталька. Ну, зараз даже пробнем на чомусь, наверно. Давайте ось на картонки. Я не готував. Ріже хорошо. Різ класний, різ непоганий. Так, що у нас насчет закривання ножа? Закривання класне. Откривання. Нема цього щелчка. Так, чойла мені на мою немаленьку таку лапу хватає. Дивіться, все. Чойл тут, та, в принципі, пристойний. Ну, сам руків'я я брав синеньке, бо в мене всі або чорні, або чорні. Ага. Ну, а ну якщо отак, теж непогано, в принципі. Щось камера глюканула, ну неважно. Коротше, непогано. Непогано така фіджитабельність у нього присутня. Хороший ножик, ARRPM9. Будемо пробувати. У мене все.
Тепер в більш спокійній обстановці я дозаписую відос про цей прекрасний ножик CJRB Acacia. Що я можу сказати? Оця сама, цей недо Spider Hole, <laughs> ну це не Spider Hole, ця виборка, цей отвір. Щас темно, звісно. Ну, буде видно, я думаю, тут не тільки шнурки від кросовок у відео, а вже і от на кросовок і відео записую. Сам цей аксіс, він удобний, якщо його відкривати так. Замок сам по собі удобний. Ручка на ощупь така, на дотик, ну, вона дуже приятна. Кліпса, правда, от визвала, я сьогодні день потаскав ножик, но це відгук уже за день. Уже тако маленький люфт, її тут видно не буде того люфта. Але під пальцями я відчуваю уже люфтик. І коли я носю на дворі ножа, я ним користуюсь, фліпаю, клацаю. Я завжди, кстати, за оцей типа Spider Hole, ну, можна відкривати, але навіть копія Tenacious з його повноцінним Spider Hole, вона вистрілює лучше. Тут звук, кстати. Палець завжди підсвідомо шукає лайнер. Бо тому що в мене все це на лайнерах. А тут аксіс. Він, звісно, лівша-правша. Ним придрочитися, щелкати. О, опять я лайнер шукаю. Я шукаю лайнер постійно. Ну, суть не в тому. Складується він класно. Ножик на лайнері мені привичніший, або навіть на фреймі. Тут отвір Spider Hole, він набагато зручніший для того, щоб ним так фліпати. Але тут це фліпалка від Бога, скажімо так. Не знаю, наскільки цього замка вистачить. Але, ну, залипательно. Кстати, отут пальчика слігася наминає. Сам цей аксіс, сама кнопка аксіса, вона наминає палець. І після півдня, скажімо так, фліпання і поюза, він, кліпса сама, мала наглость розкрутитись. Завжди протираю після вулиці нож вологою серветкою. Так, просто мої лічні заскоки і моя лічна, типа, гігієна, <laughs> скажімо. Далі, що ще можу сказати, що мені не зайшло? На мою лапу Ну, трошки руків'я чуть куца. Так він зручний. І цей чойл, він такий, що він не ріже руку. Допустим, якщо в стерв'ятнику взяти, в моєму улюбленому ножі, тут палець попадає на край леза, на край кромки, і кромка впивається. Впивається трошки в руку, в пальця вона впивається. Вона не поріжена, вона впивається, і це відчуваєш, і тобі не сильно комфортно робити. Через то ти краєм пальця присобачишся, ще щось. А тут чойл такий, що лезо, воно якби не доходить сюди до пальця, воно грамотніше зроблено. Насчет сталі, ну я ще нею поріжу, поділаю щось і буде все класно. Кстати, що я скажу насчет підшипників. От я їх, якщо вже бути відвертим, то не сильно люблю. Чого? Тому що в умовах польових, там, в умовах копу на природі з металошукачем, в умовах, коли ти щось десь риєшся, де пилюка летить порох, де на роботі пилюка теж летить. Ну, от, зручно дуже держати. Але для руки мені він трохи замалий. Стерв'ятник в цьому плані покраще. До речі, кліпса глибокої посадки, і вона ховає його повністю, що теж не може не радувати. От якось воно естетичніше, цікавіше. Бо навіть в стерв'ятника край торчить, а тут кліпса просто видима і все. Але знов таки стерв'ятник — це ніж побільше. Ось якщо розкласти так всі ці ножики, ось рівняємо, да? Ось акація, то стерв'ятник. І навіть Tenacious поділочний, скажімо так. Ну, десь воно на рівні з Tenacious, але Tenacious трохи зручніше. На фліпалку, на таку медитацію цю, акація підходить офігітельно. Вона мені зайшла, сподобалась. Тут уже без базара. Правда, пальці наминає скотина, але коли до цього присобачуєшся, ну, <laughs> довольно таки нічого, нічого собі. А тут, ну, теж, опять-таки, можна придрочитись якось, можна привикнути, можна його відкривати. І, що ще я хотів сказати, параметри і все остальне я озвучувати не буду. Ніж кайфовий, ніж класний, свої гроші коштує, з промо від Ібіса, який через Віктора Мацекура на цей раз спрацювало. Дякую йому, дякую Ібісу, дякую Літл Рею, який спочатку показав огляд на цей ніж. І мені він сподобався. Many Knives Guy теж, як він його розбирає, як він там все це по шурупчику виважує, це дуже теж круто.
Все сподобалось. Тепер ще один нюанс. Осталося підтягнути цей гвинтик, як Ківа, прямо маленький гвинтик в системі. Зараз глянемо. А що мені тут ще теж подобається в CJRB? Ми маємо Torx 8 і гвинти, які закручують осьовий. О, трошки віджатий, ну, не критично. Гвинти, які держать руків'я. Кстати, теж трошки віджатий. Вони однакові. Ану, є. О, тепер я дожав. Все, гвинт дожатий. Тут везде торкс 8. То, що збирає самого ножа, воно на 8 торксі знаходиться. І це є зручно. Тут шостий тільки на кліпсі. І все. Це зажате. Це зажате, до речі. Та що ж таке, щось він піджимається. Раз, раз. І ще піджимається. Клин стоїть тут по центру. Я вже знімаю так ввечері, тому що немає ні дитини, ні дружини. Клин стоїть по центру, фліпає божественно, можна сказати навіть. І звук. От я його піджав, зараз ще кліпсу підіжму, я відволікаюсь все время. Шостий торкс тільки для кліпси. І все. Можна кліпсу переставити на другу сторону. Наскільки вона віджата, непонятно. Ану. Ану. А люфт не вбирається, до речі. Оцей маленький мерзковатий люфт, він не хоче прибиратись. Я вже жму його. Тут уже все. Нижній, верхній. Люфт трохи є все одно. Ну, це не критично, я думаю, кліпса не відвалиться. А відвалиться, та й Бог би з ним. Ну, сподіватись будемо, що цього не станеться. На що ще хотів звернути увагу? Людей оцей ножик не тригерить. Це теж є важливо, тому що коли бачить тебе з ножом десь, ти щось там ріжеш, достаєш, достань оцей, Сразу всі починають: у челюсть відвисає, там такі, ніфіга собі, а що ти нож носиш, а ще щось таке. Ну, обичні питання людини, яка користується ножем тільки вдома, на кухні і все. Який тут звук? Тут звук такий. У стерв'ятника щелк. У Тінейшеса теж такий, знаєте, звук якогось взвода курка. А тут тихесенький звук, тобто ти ним собі сидиш тихенько там, фліпаєш, тебе не чути, навіть даже якщо з пальця, вообще звук мінімальний. Так що для фліпалки і для того, щоб не привертати лишню увагу, то стерв'ятник менш пригодний, ніж акація. Акація тихенька, така самурайська штучка, така раз, тюк, і все. Правда, це китайський ножик, до самураю він мало відношення має, але тим не менш. Так, все, я щось вже починаю якусь діч розказувати. У мене все. Ножик класний, ріже класно, я перевіряв, мені сподобалось. Ну, ще покористуюся, якщо будуть якісь нюанси, я відгук про нього обов'язково зніму. От кліпса, звісно, трошки вона, ну, чисто так, із сторони естетики, то такої чисто ножемансько-задротської, коли ти чувствуєш оцей мікролюфтець, то воно не сильно доставляє, але в остальному, що маловатий трошки, да, на мою лапищу. На мою лапу він маловатий. Тут стерв'ятник вне конкуренції. Навіть Tenacious, він теж якось побільше, так масивніше виглядає. Але він легесенький ножик. Для міста його вистачає щось розрізати, відрізати, підрізати. Так що клас. Що ще скажу, хочу слідущого ножа на шайбах, не на підшипниках. Тому що я перебив тоді сам себе в других умовах, де ти не в місті, та навіть в місті ти носиш його, є нюанс, що постійно попадає там пил, якісь нитки, якийсь ще бруд з кишені, ще всяка фігня. І воно забивається, загажується. Це для подшипника, ну я не думаю, що саме лучше, воно може там не критично так уже ай-яй, але це не самий лучший, блін, друг підшипника, це пилюка, грязь і все остальне. Так що таке. По-моєму, Tenacious був оригінальний, тому що в мене ж опять-таки не оригінальний, але кайфовий Tenacious.
Цей у мене на підшипниках, а от оригінал, наче на шайбах. От його я ще хотів би спробувати. Ну, побачимо, тому що з Ібіса там обіщали, що будуть ще якісь скидки, будуть якісь скіфи, буде Old Bear. Це типа Опінель, тільки по-другому, такий конкурент Опінеля, правда, дорожчий Old Bear, тому що зараз, якщо чесно, то, на жаль, не сильно дозволяє ситуація брати ножа, купувати того, який тобі б хотілося, тому що думаєш по фінансам, а чи він тобі потрібен і чи не треба щось купити інше. Ось отако ще напослідок поставимо. Пожалуйста. Да, десь розміру Тінейшеса. Добре, на цьому в мене все. Буду закінчувати, бо вже води налив багато. Кліпсу так і не піджав чогось. Гвинти інші попідкручував. Добре, всім пока. Якщо появиться щось таке екстрено важливе, то я зніму. А поки що він заміняє стерв'ятника на кишені і буду таскати акацію. Все, на все добре.